Обещаю вам, что через два года Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки. Война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
A few moments later.
Как я тебя вижу, так мы видим, что происходит на театре военных действий и то, что происходит в Украине. Не все, конечно, так это, как э, у вас даже в шестидесяти минутах вы говорите, понятно, э, не все это так. Есть люди мотивированные. Вот возьмите Курск. Нападение, ну, на Курскую область. Э, слушайте, там не было непрофессионалов. И они были собраны со всей линии боевого соприкосновения. Это были уже прошедшие по войне в основном люди. Остальных дооснастили, наемники, поляки и, и прочее, прочее. Это были сформированы очень мощные силы. И они зашли. Ну, что такое граница? Я же служил, знаю, что такое граница. Это ребят несколько там, ну, у вас усиленные, допустим. Они не, не, не могли сдержать такие силы. И, естественно, военные и Путин сами умрут, но снесут оттуда украинских военных.
Конечно, конечно, конечно.
Но в чем опасность, Женя? Опасность состоит в том, что вот эта подобная эскалация со стороны Украины, это попытка э, толкнуть Россию на асимметричные действия. Ну, допустим, применению ядерного оружия. Знаю точно, что в Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Вы не думайте, что у нас вместо головы котелок на голове. Это было бы счастье. Вот тогда, ну, наверное, у нас вряд ли союзников бы осталось. Вообще никаких бы даже сочувствующих стран не осталось. Потому что они не погружены в то, что происходит. А во-вторых, аж ядерное оружие, у нас же уже э, сформирован определенный образ негативный к этому ядерному оружию. Второе. Возможность м- положить Россию. Украина этого не сделает. А кто? Запад, НАТО. Вот вторая осторожность, мы должны это видеть, мы это видим с президентом Путиным, что в это может уже открыто включиться, вот просто даже не, не пряча это, натовские войска, вот прямо соединениями э, войдут. Нету там уже этих нациков, денацифицирована Украина. Вы говорите иногда про нациков. Женя, нету там уже этих нациков, денацифицирована Украина. Но есть несколько оголтелых нациков, которые там остались, но они уже не в тренде. Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна.
Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там тысячу двести километров. Вот вся граница тысяча двести километров. Сейчас фронт СВО тысячу километров. Мы готовы тысячу двести километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
Я не думаю так, що американці якось піддають сумніву те, чи нам необхідно продовжувати допомагати українцям.
People are questioning whether we should be really helping Ukraine. I think there are questions about corruption. There is all sorts of questions, but there's no question about should we help.
Звичайно, питання корупції, так, воно є на слуху, але ніколи ми не сумніваємося в тому, що ми маємо продовжувати допомагати Україні.
We should help. Um, and when we have some strange politician who says, I would do it for cheaper,
Так, деколи є такі політики, які просто говорять, я б це дешевше якось зробив, але це насправді дивно чути такі висловлювання.
that, that just looks strange, I think, and weird. Um, but, um, and, and comparatively speaking, when you look at Ukrainian houses and American houses, we would have nothing because you build out of bricks and stone, and like we have millionaires who can afford houses like in Ukraine, because I think you're preparing for somebody's invasion all the time.
Тому, коли ми дивимося на українські будинки чи американські будинки, я вам скажу, що якби це сталося в Америці, в нас би були суцільні руїни, тому що, власне, технологія будівництва, яка а, є тут, таке враження, що ви готувалися до такого вторгнення постійно.
Because we have paper houses, you know, like three little pigs, you know, and I'll blow your house down.
Адже в нас фактично такі паперові а, будинки, ви знаєте, оці три свинки, і прийшов вовк, і, і дмухнув, і воно все попадало.
And, and it's okay because we go, okay, I have insurance.
Так, люди, люди в Америці знають, що в них є страхова, якщо щось трапиться, тобто вони заплатять і покриють усі збитки.
I will call insurance company. They will fix it. It will be painful, but it will work out. This is different.
Тут цілковита інша ситуація.
But I think what I wanted to see for myself is how people live, because destruction is horrible.
Але я, а, що б я хотів побачити, я хотів побачити, як живуть люди, адже ми бачимо масштаби руйнувань, і насправді це не вкладається в голову, як люди можуть в таких обставинах відбудовувати, продовжувати жити, рухатися.
We see it. It was shown to me. It's mind-boggling. But I love seeing that people are rebuilding, that there are cranes in cities because people are building. Because from T V, we get the picture of just war.
Так, люди живуть.
And I think war is more than battlefield.
В теле... На екрані ми можемо бачити лише події, події на полі бою, але я, власне, хотів переконатися в тому, як люди допомагають одне одному, як вони турбуються.
War is also cities and people and people taking care of the wounded. And, and it's just, it's, uh, it's amazing that we have in the United States, where we have people who were born in former Soviet Union who overwhelmingly vote for Republicans because they're used to Reagan.
Дуже велика проблема, яка є в нас, в США. Так, люди, які народилися в колишньому Радянському Союзі, які справді так масово, вони голосували за республіканців, там, починаючи від Рейгана, республіканці, так, ми будемо з ними навіки.
Mm-hmm. And they go, Reagan, good, Republicans, good, forever. And this is not party of Reagan. Republican Party today, it's just a different direction because, because we only have two parties.
Але це не партія Рейгана сьогодні, це зовсім інший напрямок, який вони для себе обрали.
And so we have little choice. And so this is the situation that we're in, where we have one party who totally lost its mind, wants to be friends with Vladimir Putin, at least the leadership.
Отже, в нас насправді невеликий вибір. Треба орієнтуватися в ситуації, в якій ми є. У нас є одна партія, яка цілковито з'їхала зі здорового глузду.
I think people in Republican Party are still questioning, like, why are we, you know, why Putin?
І я, в принципі, думаю, що люди, які є у республіканській партії, вони думають, чому ми взагалі тут є.
But we have leader of Republican Party who is wants to be friendly with And Russian speakers in America are hurting potentially Ukraine by voting for this person who wants to basically give Ukraine over to Putin, and then Putin can decide what to do with Ukraine.
А є лідер, Республіканської партії, який хоче дружити з диктаторами. І тому навіть членам партії це не вкладається в голову. Відповідно, якщо ми будемо голосувати за цю людину, виходить, що Україну просто віддадуть на поталу Путіну, і ми знаємо, що буде в результаті.
You know how that's gonna go. So these people, they can really save democracy because the elections could be very close and they live in states where they could really make a difference.
Тому люди, які сьогодні роблять вибір, вони справді можуть зберегти та врятувати демократію.
Mm-hmm. But they're gonna go and vote.
Вони Гадаю, що люди у Вісконсині, вони живуть життям у Вісконсині.
People in Wisconsin are living life in Wisconsin. People think about economy, people think about school time.
Вони думають про свої економічні питання, вони думають про те, що треба йти до школи, люди працюють.
People were very concerned about Ukraine when there was this six months that we were not doing what we were supposed to do.
Але вони, ви знаєте, коли у нас була ця прогалина у ненаданні Україні допомоги, вони справді переймалися цим.
And the help was being held up. And we really talked about Ukraine a lot then.
І тому в той момент ми дуже багато говорили про Україну.
But then we passed the sixty billion dollars. And right now, I think it's good when in politics we don't talk about Ukraine, because dragging Ukraine into our politics mm-hmm.
Тоді ми прийняли пакет макроекономічної допомоги та військової допомоги Україні, Україні на понад шістдесят мільярдів доларів.
is not good for Ukraine.
Тоді якось вже відійшло трішки в порядку денному питання України.
Ukraine needs support from everybody.
Адже Україна має отримувати допомогу не лише від США, але від інших країн.
And to say, no, Democrats are for Ukraine, but not Republicans, it's just not good. I think, uh, so I think it's good that uh, Democrats are having a wonderful time right now, because this is the best news I can say for Ukraine.
Ось які наративи витали в нашому оточенні. Тому, коли ми зараз говоримо про демократів, я хочу сказати, що, власне, якщо демократи переможуть, це буде дуже прекрасні новини для України.
And, um, and then we'll just see, you know, hopefully Republican Party with its vice presidential candidate who said all the horrible things about Ukraine that he thinks uh, Donald Trump's base wants to hear.
Адже е, віце-президент-кандидат, який говорив е, фактично слова, які кандидат у президенти Трамп хотів чути.
He's J D Vance trying to fit in. Mm-hmm. So when he says things, it's trying to fit in with Trump.
Тобто, хоче так от прогнутися під його очікування.
So like what Trump wants to hear. And it's very, you know, it's difficult because you explain to people and say J D Vance said he doesn't care what happens to Ukraine.
І насправді важко, так? Тому що ми намагаємося пояснити, що віце-президент мав на увазі.
And they go, but party of Reagan. And right.
Так, вони апелюють до Рейгана, але це цілковито інша партія.
So it's, it's a kind of a circular conversation.
Тобто це таке якесь зачароване коло розмов.
So uh, in politics, at this moment, we usually say, you know, the main thing now is to organize your supporters and to make sure that your supporters go and vote.
Тому у політиці ми дуже часто говоримо про те, що ви розумієте, зараз ми маємо організувати тих, хто підтримує вас.